Є знижки на Мікролакс двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Восьма ранку, весна, прямий ефір. І з весною, з теплом, навіть коли трошки там стає не так тепло, все одно вже час, коли кліщі справді виходять, вони дичавіють фактично з новою силою. Вони вже навіть покусали і TikTok фактично, а це вже великий знак, я вам хочу сказати. Користувачі діляться свої відео, своїми відео з кліщами, от ви бачите одне з них. Ці комахи насправді небезпечні і для тварин, і для людей. Ми натрапили на повідомлення в одній фейсбук-спільноті. Одна жіночка написала наступне, от зараз зачитаю вам. Підкажіть, чи треба панікувати, якщо до рота потрапив кліщ? Купила еклери, щойно відкусила, відчула, відчула гіркий присмак, дістала все, там кліщ. Він ледве живий.
Ну, слухайте, це насправді багатьох може злякати. І одразу в коментарях люди долучилися, почали писати, що вона з'їла не кліща, що це зовсім інша комаха, але тим не менш, це від цього не легше, а іноді навіть страшніше.
Але від цього не легше.
Ну і насправді, аби таких, знаєте, запитань в цей період, ну, не було так багато, ми б, мабуть, і не готували оцей портрет кліща, але треба про це знати для того, щоб себе убезпечити.
Красень який, бачиш?
По науці, якщо брати чисто наукову точку зору, кліщ – це членистонога комаха, це підклас павукоподібних. Вони дуже маленькі, іноді до п'яти міліметрів, що не завжди ви їх навіть помітити можете. Вже помічаєте тільки тоді, коли вони вкусили фактично. Е, і насправді от, е, він кусає так, що ми не завжди це і відчуваємо. Знову ж таки, от в перші ці моменти.
Тому що у нього анестезія, він кусає з анестезією.
Так?
У нього вісім лапок, можете порахувати.
От уявіть собі.
Просто зараз ви бачите на плазмі великого кліща, а він насправді маленький, ми ж там не розгледімо нічого. А, от, п'ять міліметрів, ну як ти розгледіш? Точечка, крапочка така маленька, все.
А найголовніше, що його неможливо розчавити, бо це дуже-дуже важко.
М-м.
Та й не треба чавити. Насправді, от що з ними треба робити, і де найбільше, до речі, зафіксовано випадків було, а це вже і столиця, і Львів, і Крим в тому числі. От будемо зараз розбиратися.
Тому що е, найстрашніше навіть не сам укус кліща, а те, що він може переносити. І найстрашніше, що, що він переносить, це е, хвороба Лайма, і це не рідкі випадки.
Угу.
Е, давайте зараз так. Е, що робити з кліщами? Як? Я сподіваюся, що Олена Квітка зараз без кліща нам розкаже про кліщі все, е, тому що треба бути вже озброєним нарешті. Е, Олено, давай. Голуби навколо тебе, не кліщі, правда?
Колеги, доброго ранку. Ну, ми в одному з столичних парків. Ви знаєте, фактично, ну, ми тут зрання з сьомої ранку вийшли на полювання на кліщів. Я пройшлася тут газонами, ну, знаєте, дуже сильно, скажу так, ретельно не продивлялася, ну, не побачила. Але вони тут точно є, і про це свідчить ось ця табличка попередження. І вона тут не єдина, якщо пройтися по периметру парка, тут їх насправді декілька, про те, що обережно кліщі, будьте Будьте е, дуже пильними. І, друзі, я хочу вам розказати, що насправді не обов'язково лізти в хащі, аби підчепити кліща. Достатньо ось такої невеличкої травички, тому що вони обожнюють тут кублитися. І навіть, знаєте, справа не в зелених зонах, тому що існує такий стереотип, що кліщів можна підхопити там в лісах, е, в парках, наприклад. Е, натрапив, е, натрапила я на один пост від користувачки Телеграму, вона сама з Обухова, і ось їй вдалося не просто побачити кліща, а ще й зробити фото і зафільмувати е, кліща або кліщів, е, які сидять на піску, ну фактично на землі. І вона так дуже навіть мило підписала, що вгодований кліщ спокійно собі грається на дитячому майданчику. Тому небезпека абсолютно, е, ви знаєте, всюди. Також от в цьому сезоні ви казали, що от за статистику найбільше захворювань на лайма, і то, тому найбільша кількість кліщів – це Київ, Львів та Крим. Але цього сезону вони дуже активні, дуже хижі, також і на Волині користувачі діляться своїми, власне, відео. І ви знаєте, от справа в тім, що от кліщ, він же такий манюсінький, його ледь розгледиш, але він такий насправді підступний, він такий падлючий а, по своїй е, насправді природі, і дуже, знаєте, заспокоює те, що в Україні немає кліщів, які переносять енцефаліт, але є кліщі, які переносять інші інфекційні захворювання. І от найрозповсюдженіше з цих захворювань – це бореліоз або хвороба Лайма. І це захворювання може проявлятися і через чотири, і через п'ять років після того, як вас фактично вкусив кліщ. І це захворювання, яке вражає весь організм, і центральну нервову систему, і вегетативну нервову систему, і опорно-руховий апарат. Одним словом, це дуже-дуже небезпечно. Але е- з кліщами нам все одно жити, ніхто не застрахований від кліщів, вони активізуються саме от весною та восени. І от, власне, хочу вам розказати про протокол, що робити, якщо е, кусає кліщ. Ну, по-перше, його треба обов'язково чим пошвидше витягнути, з ніякими народними методами. А просто зробити це звичайним пінцетом, який є, е, мабуть, в кожній, в кожному господарстві, і зробити це так делікатно, аби не розчавити кліща. Чому саме так? Ми поспілкувалися з лікарем-інфекціоністом. Давайте послухаємо.
Тому що вміст е, шлунку і травної системи кліща може потрапити на шкіру або під шкіру. Саме цей вміст є інфікуючим агентом. Після того, як ви евакуювали кліща з-під шкіри, ніякі йодні сіточки, ніякі капустні листки, ніякі лініменти Вишневського треба обробити звичайним антисептиком.
Друзі, кліща витягли. Фактично, от що робити далі з цим кліщем? Треба спостерігати за місцем укусу, дивитися, чи з'явилося яке, якесь покрасніння, чи з'явилися якісь прищички. І ось, власне, лікар-інфекціоніст, вона дає декілька ознак, які вас мають насторожити. Давайте послухаємо.
Якщо почервоніння збільшується в розмірах і має червону окантовку і бліду пляму всередині, то це вже патогномонічна ознака, тобто ознака того, що відбулося інфікування борелією. Це вже ознака того, що потрібно негайно консультуватися з інфекціоністом і приймати або превентивні заходи, або дослідження.
Ну, в будь-якому випадку, випадку займатися самолікуванням не треба, треба звертатися до лікаря. Ну і одвічне питання, що робити з кліщем? Чи треба його тягти в лікарню на аналізи? От лікар радить все ж таки звертати більшу увагу на себе і спостерігати за собою, ніж спостерігати за кліщем. І якщо ви побачили в себе такі от ознаки покрасніння, які нам тільки що озвучила лікар, то, власне, йти до лікарні самому і здавати ці аналізи, а не здавати аналізу кліщу. Друзі, з людьми та кліщами розібралися. Ось такий протокол дій, якщо у вас, не дай Боже, вчепився кліщ, але не застраховані від укусу кліщів і домашні улюбленці, тому що саме вони люблять погасати ось таким по зелених, по зелених зонах. І знаєте, існує такий стереотип, що коти не вразливі до укусів кліщів, вони насправді вразливі, але менш вразливі, ніж собаки, можуть також захворіти тими захворюваннями, які переносять кліщі. Що робити, якщо кліщ вчепився, наприклад, в вашого собаку? Ну, по-перше, знову ж таки, як і у людей, витягнути, чим пошвидше це зробити і далі спостерігати за твариною. Якщо ви бачите млявість, якщо вона криво ходить, якщо вона втрачає апетит, взагалі цікавість до життя, якщо виникає блювота, то однозначно вести, це був вже вести до ветеринара і не займатися самолікуванням вдома, тому що ви їй не допоможете. Аби такого не траплялося, є е, засоби, які фактично, за словами ветеринара, можуть на сто відсотків захистити е, тварину. А, але тільки в тому випадку, якщо їх правильно е, підібрати і правильно скомбінувати. От, власне, як правильно захистити наших домашніх улюбленців, ми поспілкувалися з лікарем-ветеринаром, пропоную послухати.
Від укуса кліща не існує щеплень. Для того, щоб захистити правильно тварину, треба зрозуміти, який спосіб життя тварина веде, де гуляє. І е, лікар, з, виходячи з певних особливостей організму тварини, буде рекомендувати, наприклад, з'їсти таблетку, використати певний спотон, наприклад, з перметрином, з репелентним ефектом, і цього буде достатньо. А в певних випадках іще до цього підключить спрей.
Друзі, ну і звісно, після прогулянок оглядати своїх домашніх улюбленців, і чим швидше ви знімете кліща, тим більше вірогідність того, що тварина не захворіє. І, до речі, ось ми казали, що для тварин щеплень від ну, бореліозу, від хвороби Лайма не існує. Не існує таких щеплень в світі і для людей. Їх, ну, їх не роблять в жодній країні. В деяких країнах, країнах роблять щеплення а, від енцефаліту. А, власне, але ну, в Україні цього кліща, на щастя, Немає. І в чому ще небезпека, що імунітет від цієї хвороби Лайма не вічний. Якщо ви перехворіли, вже через чотири роки ви можете захворіти знову. Тому з кліщами треба дуже бути обережними і робити всі превентивні заходи для того, щоб вони не чіплялися. Друзі, ну ось ми бачили табличку, яка попереджує нас, що в парку є кліщі. І ми буквально вчора звернулися до Київзеленбуду, щоб запитати, а чи може якось місто повпливати на популяцію кліщів? І ми дуже вдячні, тому що ми дуже швидко отримали від них відповідь. Вони нам розказали, що у них є свій протокол дій, коли кліщі в такій, знаєте, активній стадії. Ну, по-перше, ось у весняний період вони проводять скошення трави, розрідження чагарників, також санітарну обрізку дерев для того, щоб кліщам не було де водитися. І після, після вже цих заходів вони проводять таку, знаєте, антикліщову обробку території. Ну, якщо простими словами, то вони травлять кліщів. От за словами Київзеленбуду, що протикліщова обробка зелених територій в місті Києві, вона вже розпочнеться через декілька тижнів, і про це вони повідомлять додатково, і в кожній зеленій зоні, де гуляють і тварини, і люди, вони встановлять відповідні таблички. Ну, колеги, ось така ситуація з кліщами. Однозначно треба бути дуже обережними. І для себе я занотувала, знаєте, таку просту схему. Якщо є якась підозра на якусь хворобу, то треба одразу звертатися до лікаря. Нічого не вичікувати, не займатися самолікуванням.
Особливо одразу до лікаря своїх тваринок, до домашніх улюбленців.
Я просто так боюсь кліщів, тому в хащі зараз не ходжу ніколи.
Угу.
Після твоєї доповіді я тепер буду, знаєш, ще озиратись, навіть коли немає хащів, а все чисто наче. Колись ходив по е, лікарні у Києві з пробіркою з кліщем. Мені сказали, не ходи з пробіркою, йди сам на перевірку. Все, з тих пір я ще більше боюсь і частіше ходжу. Е, пасибі, Олена Квітка, не для того, щоб ми боялися, як я, а для того, щоб знали, перевіряли себе е, і розуміли, що насправді е, ну, кліщі частина екосистеми, і це нормально, і маємо просто це розуміти.